Народна артистка України, Герой України Ніна Матвієнко! Шановні друзі, знаєте, що я можу зробити сам, що ви не можете всі.
Любите цього чоловіка? Подивіться вверх. Ви хочете йому добра? Значить, ми собі цього бажаємо. Давайте його й покличемо сьогодні. Чи є у нас сьогодні наш кандидат в депутати? Покличемо ще раз.
Так, шановні друзі, зараз на цю сцену ми запрошуємо вашого земляка, справжнього патріота України, людину, яка сьогодні зробила для вас це свято, депутата обласної ради, кандидата у народні депутати України Бориса Загреву та його команду! Ваші аплодисменти!
Слава Україні! Дорогі мої земляки, дорогі горохівчани, гості! Я думаю, що я висловлю думку всіх, хто сьогодні присутній і хто, на жаль, не зміг бути учасником такого святкового дійства. І сказати просто: Ніна Митрофанівна, Волинь, волиняни вас люблять, шанують і дуже-дуже раді тому, що ви сьогодні з нами. Спасибі вам! Правда? Я хочу від вас усіх подарувати Ніні Митрофанівні оцей букет з кольорами нашої країни, з кольорами, які в нас були, є і будуть. Я думаю, було б доречно підтвердити Самий українки український, саме людині, яка несе сьогодні віру, душу, яка нас будить, яка нас закликає до того, щоб ми зберегли мову, щоб ми зберегли державу. І я хочу завірити, Ніна Митрофанівна, повірте, волиняни були попереду боротьби за незалежність України. Волиняни відстоять нашу мову, волиняни не допустять тушок в парламент. Волиняни будуть завжди з людьми, з народом і будуть відстоювати Україну, продовжувати ту справу, за яку віддали життя наші батьки і діди. Ми продовжимо нашу боротьбу, бо дійсно настав нелегкий час. І сьогодні Ніна Митрофанівна про це говорила. Але в нас є сила духу, в нас є віра в Бога і в свою державу. У нас є віра в тих людей, які можуть відстояти Україну і її відстоять. І ми не пустимо сюди тих, хто хоче цю державу нищити. Ми підемо на схід і ми будемо продовжувати боротьбу за нашу Україну. Я вам щиро дякую, що ви сьогодні з нами. І повірте, що наша боротьба принесе нам результат. Ми зможемо, ми досягнемо і ми утвердимо нашу державу, наші закони, закони, які будуть працювати на людину, на людину праці, на село і на розвиток нашої духовності і нашої віри. Спасибі вам, що ви сьогодні з нами. Нехай Господь Бог посилає вам щастя, здоров'я, добро. Нехай в ваших родинах завжди буде затишок. І нехай віра в краще майбутнє ніколи нас не покидає, а тільки підсилює нас, робить нас сильнішими і робить нас переможцями. Спасибі вам! Слава вам! Слава Україні!
Слово надається меру міста.
Добрий вечір всім. Вельмишановна, вельмишановна Ніна Митрофанівна, ваша пісенна величносте. Шановні наші гості, дорогі мої горохівчани, шановні гості нашого міста, дозвольте мені також щиро, перш за все від себе особисто, як міського голови. Ну, я думаю, зі мною будуть всі солідарні сьогодні, всі, всі присутні. Хочу щиро подякувати вам за вашу присутність сьогодні в нашому містечку. Адже, ну, не частенько в нас бувають такі, такі особистості, такі берегині української мови, української культури, всього українського.
І тому я хочу щиро подякувати вам за те, що ви сьогодні до нас приїхали, зробили нам таку радість, подарували ті приємні, чудові хвилини спілкування через українську душевну пісню. І в знак вдячності від себе, від нас, горохівчан, ми хочемо подарувати ікону. Знак вдячності за те, що ви так часто згадуєте слово Господь Бог. Адже ми знаємо, що на все воля Божа. Перш за все, треба молитися Богу, щоб вона, щоб Він нам давав ласку, благословіння, давав здоров'я і давав любов. Здоров'ячка вам, добра і Божого благословіння. Для нашого чудового гурту, гурту «Кобза», ну, це чоловічий колектив, ми хочемо подарувати оці келихи, келихи з раками, але без пива. Я думаю, що вони собі візьмуть такого українського пива. І ми обов'язково навіть сьогодні ввечері ми ці келихи випробуємо. Від мене, від вас всіх, для чудового гурту «Кобза».
Ми їх ті келихи сьогодні замочимо.
Ну, а для тих чарівних дівчат і для, особливо для, для пані Руслани, у нас є особливий, особливі такі подаруночки, особливі подаруночки, е, які я подарую після концерту. А зараз вони получать квіти, так? Я, я перепрошую, я, Борисе Юхимовичу, я хотів би звернутися до вас словами подякую. Адже е, я знаю вас четвертий рік, коли я став на посаду міського голови цього містечка. І повірте, я вам просто хочу щиро від усього серця з чистим таким синівським поклоном подякувати за те відношення ваше до нашого містечка. Коли би я до вас ні з чим не звертався, ви ніколи не стояли осторонь тих проблем міста. І завжди були хорошим другом, хорошим порадником для мене особисто, але перш за все, як ви завжди казали, я тобі нічого не допоможу, я допоможу твоїм громадянам. І кожен з нас, кожен міський голова, кожен сільський голова хотів би мати представника, можна сказати, лобіста в найвищому законодавчому органі нашої держави. І тому я, як ніхто, хочу, щоб ви Були представником від нас в нашому найвищому законодавчому органі. І я знаю одне, що я, я не виграю, а виграють ті люди. Я знаю і я в тому впевнений. І я теж хочу від себе подарувати вам ікону. Дякую.
Шановні друзі, дорога українська родина, дорогі волиняни, шановне місто Горохів, нехай Мати Божа охороняє вас під своїм покровом. Нехай благословить вас Господь Бог. Будьте щасливі, долі вам славної та життя великого. По нашій українській старовинній традиції ми всі разом заспіваємо многая і благая літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Ми всі вам щиро дякуємо. До нових зустрічей. Слава Україні!